Привіт, ви на каналі девайси Макса Шелеста, мене звуть Макс Шелест, а девайси у нас сьогодні такі. Razer DeathAdder V три Pro так і не вийшло. ViewSonic створили ексклюзивний проєктор для Xbox на двісті сорок герц. PlayStation vr два тепер сумісний з П К, бездротова гітара для любителів Rock Band чотири, а також ще кілька прикольних девайсів. Поїхали. Знаєте, що найприємніше для ютуб-блогера? Це коли тобі пропонують рекламувати продукт, яким ти сам користуєшся кожен день і який ти любиш усією душею. Тому як володар і найбільший фанат в світі ноутбука R O G Zephyrus, я із задоволенням розкажу вам, що в моделі дві тисячі двадцять четвертого року все настільки краще, ніж у мого, що я просто по-хорошому заздрю тим людям, які куплять собі цей шедевр. R O G Zephyrus G шістнадцять дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, у Zephyrus дві тисячі двадцять четвертого року повністю алюмінієвий корпус. Це не як у мого, алюмінієва кришка і все. Повністю алюмінієвий, це просто імба. До того ж вони збільшили динаміки, і тепер звук став ще кращий. А повірте, в Zephyrusах завжди були динаміки, не просто там як для галочки, там був завжди хороший звук. А тепер ще краще. Крім того, R O G Zephyrus G шістнадцять дві тисячі двадцять четвертого року – це перший ноутбук R O G з о лед дисплеєм. о лед дисплей – це дуже швидкий час відгуку, це неймовірний чорний колір, а в нашому випадку це ще й частота оновлення двісті сорок герц. В максимальній конфігурації стоїть процесор Intel Core Ultra дев'ять з прискорювачами алгоритмів штучного інтелекту та відеокарта Nvidia GeForce R T X сорок дев'яносто для ноутбуків. Тому найсучасніші ігри або монтаж відео такому ноутбуку даються легко. Охолоджує всю цю красу система R O G Intelligent Cooling з трьох вентиляторів і рідким металом на процесорі. При цьому моделі Zephyrus G шістнадцять з відеокартами сорок вісімдесят і сорок дев'яносто оснащені спеціальною випарною камерою і двома вентиляторами для надійного охолодження компонентів. Як вони все це вміщують в корпус товщиною один сантиметр сорок дев'ять міліметрів і вагою менше двох кілограмів, я не знаю, але це просто вау. От ви на стрімі мене питали, який ноутбук мені більше за все подобається, і я вам казав, що Zephyrus. І що? Після усього почутого, хіба я не правий? Посилання в описі. Отже, почнемо з того, про що я казав в минулому випуску новин. Razer Viper V три Pro повинно було вийти двадцять восьмого березня. В цей день на Reddit з'явився пост про те, що мишка офіційно продається в декількох країнах Європи. Я так зрозумів, що в Норвегії, Данії і Нідерландах. Виклали фото і ціну в сто вісімдесят євро. Проте на офіційному сайті, в інстаграм-аккаунті, в твіттер-аккаунті Razer нічого про цю мишку немає, жодної інформації. Я навіть шукав в деяких європейських магазинах цю мишку, в тих магазинах, про які говорили на Reddit, Мишки немає. Таємниче зникнення Razer Viper V три Pro. Цікаво, а що відбувається? Спочатку фейковий реліз на французькому Амазоні, тепер ось фейковий реліз в європейських магазинах, при тому, що на Амазоні там люди хоч якісь скрини встигли зробити, тут ніяких скринів взагалі зробити не встигли, не те, що мишку купити. Це Razer так підігрівають цікавість людей до релізу, чи просто перевіряють, як люди будуть реагувати на ціну в сто вісімдесят євро, бо ціною в сто вісімдесят євро люди на Reddit, м'яко кажучи, не дуже задоволені. А може бути й безліч інших причин, від проблем на виробництві до труднощів з логістикою. Подивимось, я впевнений, що чекати нам залишилось недовго. Нова мишка Logitech щось теж не з'явилася. Я вам розповідав про анонс від Logitech в Твіттері, де натякали на якусь еволюцію Logitech Superlight два. Люди вже почали фантазувати про міні-версію цієї мишки. джі ел з Na'Vi взагалі казав в Твіттері, що нова мишка буде, але нової мишки поки що не сталося. Єдине оновлення, яке отримала Superlight два, це підтримка частоти опитування чотири ка. Це круто, звичайно, питань нема, але знаєте, тут сталося очікування і реальність, бо нам тут натякали на нову мишку, а ми отримали просто оновлення до чотирьох ка. Хоча я, знаєте, впевнений, що нова мишка все ж таки буде, бо джі ел, ну, не просто так казав, що буде щось новеньке. Я думаю, що йому, як гравцю команди, у якої спонсор Logitech, давали новий екземпляр на тест, і я впевнений, що трошечки почекаємо, і нову мишку Logitech все ж таки випустять. А може й ні. Пам'ятаєте, я розповідав вам про Wlmouse Beast X, ну того самого конкурента Razer Viper Mini Signature Edition. Мишка вже вовсю продається, точніше там давно вже sold out, і вони навіть міні-версію вже зробили. Міні-версію ще можна купити, і ціна та сама – сто тридцять дев'ять або сто сорок дев'ять доларів, в залежності від матеріалів. А от нещодавно в Твіттері і на Reddit виклали розміри ще й третьої мишки Wlmouse Beast X Max. В принципі, тут буде все те ж саме, але вона буде велика. І це, як на мене, дуже добре, бо, знаєте, останнім часом щось індустрія пішла в сторону е, зменшення розмірів мишок, а люди, яким подобаються великі мишки, постійно питають, де мені взяти мою мишку під мою долоню. Так ось, можливо, оця Wlmouse Max продасться великими якимось там тиражами, і вендори якось, знаєте, звернуть увагу на проблему людей з великими руками. Lamzu шукають бета-тестера для донгла з підтримкою вісім тисяч герц. Якщо у вас є мишка Lamzu, ви можете заповнити анкету і, можливо, попадете в список бета-тестерів. Сьогодні, до речі, останній день подачі заявки. Поки що жодна з мишок Lamzu не має підтримки вісім тисяч герц, тільки тисячу герц або чотири ка. І це дуже прикольно, що компанія отак от взаємодіє зі своєю аудиторією. І, до речі, зацініть, як все ж таки відрізняється підхід різних компаній до оновлення своїх продуктів. Наприклад, Logitech випускає свій Superlight два з частотою опитування дві тисячі герц, а потім такі: Зараз буде супер-супер-мега анонс, чергове оновлення, еволюція, бах, оновили до чотирьох тисяч герц. Все, окей. Razer такий, ну у нас є от тисяча герц, от чотири тисячі герц є окремий донгл, такі оп, оновлення просто прошивки якесь там непомітне, і там одна строчечка в оновленні, що всі, у кого є чотири ка донгл, тепер мають, в принципі, вісім ка донгл. І от компанія Lamzu, яка просто бере така: ага, у нас є чотири ка мишки, тепер давайте зробимо вісім ка. Що ми робимо? Новий донгл, давайте запросимо своїх користувачів потестити це. Це прикольно, але я думаю, що це просто тому, що у них не так багато грошей, як у Logitech і у Razer. Вони не можуть собі просто дозволити випустити донгл і все, або зробити оновлення. Ще один девайс отримав дуже важливе оновлення, але це не мишка. Це PlayStation vr два. Останнє оновлення прошивки забезпечує пристрою підтримку П К. Тобто тепер немає прив'язки тільки до пі ес п'ять, можна грати у ві ар-ігри і на комп'ютері. І для цього є декілька причин. По-перше, продажі ві ар два зовсім не вражали. Sony навіть заявили, що призупинять виробництво, поки не продадуть те, що вже лежить на складах. Та й, наскільки мені відомо, з ві ар-контентом у Sony не дуже було, і до того ж не схоже було, що вони збираються це якось вирішувати. А вихід на ринок пе ка-геймерів, де ві ар-ігор набагато більше, дозволить Sony розширити аудиторію продукту. Та й взагалі, ексклюзиви на PlayStation з часом з'являються і на П К, то чому б і ві ар від Sony теж з П К не працював. Я особисто вважаю, що це дуже гарна ініціатива, бо це дозволить Sony заробити трохи грошей і не відмовитися від свого ві ар-проєкту, бо, в принципі, ну це прикольно, що ще одна компанія робить ві ар. Це конкуренція, а конкуренція для користувачів це дуже добре. Тобто плюс одна ві ар-девайсина на ринку ві ар-девайсин. Ну і якщо вже мова зайшла про консолі, ViewSonic випустили ігровий проєктор для Xbox. Це лазерний проєктор з роздільною здатністю чотири ка Ultra ейч ді і частотою оновлення двісті сорок герц. Строк служби діодів тридцять тисяч годин, а розмір екрана може бути триста дюймів. Я бачив сто дюймів, але триста дюймів – це щось нереальне, це як в кінотеатрі будеш грати. Проєктор зроблений спеціально для Xbox, тому підтримує ексклюзивні параметри роздільної здатності і частоти оновлення цієї консолі. Тобто він може працювати і в к'ю ейч ді сто двадцять герц, якщо хочете більше кадрів, або в чотири ка. Відгук обіцяють чотири мілісекунди, це на рівні хорошого ігрового монітора, а за звук відповідають динаміки Harman Kardon. Лазерний проєктор – це не дешеве задоволення, а якщо в назві є ще й приставка «геймінг», то <laughs> готуйтеся, тисяча шістсот доларів. В США буде продаватися в квітні, у нас, не знаю, в принципі, чи буде взагалі. Наступний девайс доволі нішевий, але це не робить його менш крутим. Дивіться, це Riffmaster, бездротова гітара для тих, хто грає в ігри типу Rock Band. Працює на відстані до десяти метрів, на одному заряді працює приблизно тридцять шість годин. Девайс підходить всім, і навіть якщо ви шульга, вам з ним буде зручно. Також він складається, щоб його легше було носити з собою. Є вхід для навушників, D-pad для регулювання гучності звука, а також має аналоговий стік позаду. Лицева панель міняється, і я так розумію, що будуть різні дизайни, щоб зробити девайс унікальним. Гітара працює з усіма консолями, навіть Xbox One і пі ес чотири, і, звичайно ж, з П К. Старт продажів у США в квітні, і ціна, як на мене, непогана – сто тридцять доларів. Хто там питав у мене про камеру для стрімерів? Дивіться, яка краса. Mevo Core. Mevo – це дочірня компанія Logitech, так що не думайте, що це ноунейм якийсь. чотири ка камера з підтримкою Wi-Fi шість і для того, щоб керувати нею віддалено. Змінні об'єктиви, матриця, як у мене в камері, мікро чотири третіх, автономність до шести годин, навіть три мікрофони тут вбудовані є, хоча нафіга стрімерам мікрофони, не знаю, стрімери мають окремі мікрофони. Камера має ейч ді ем ай роз'єм для підключення до П К і слот для карти пам'яті, якщо хочете записати щось окремо. Є кріплення для зовнішнього мікрофона або накамерного світла і, звісно ж, кріплення для штатива. Просто імбові характеристики, але ціна тисячу доларів без об'єктива. В залежності від об'єктива ціна може бути тисяча двісті, тисяча п'ятсот і так далі. Єдине, що я не зрозумів, це те, що написано, що якість відео для стріма Full ейч ді, тридцять кадрів за секунду, шість мегабіт у секунду бітрейт. А якщо просто записувати, то чотири ка, тридцять еф пі ес, сорок мегабіт бітрейт. Це за тисячу доларів як? Нормально чи ні? В принципі, оця камера, на яку я записую, теж коштує приблизно тисячу доларів, але вже з об'єктивом, але стрімити на неї так собі. Але насправді, якщо подивитися на приклади відео, які показані там на сайті, то виглядає дуже прикольно. Тому, не знаю, теж нішевий продукт, але прикольний. Це були всі новини на сьогодні. Дуже дякую вам за те, що ви додивилися до кінця, за те, що поставили лайк і за те, що підписалися на канал, якщо вам, в принципі, сподобався цей канал. Також нагадую, що я збираю на тачку для мобільної групи, яка збирає шахеди, збирає, <laughs> збиває шахеди. Я розіграю девайси за донат, посилання буде в описі, там вся інфа. Ну ви, в принципі, її всі знаєте, бо я вже третій місяць на цю машину збираю. Всім дякую, побачимось.